Молочні коржики. Смак дитинства. Мого чи таких, як я. <laughs> Але це дуже смачно. Вітаю, друзі, на каналі Корисно 62. Дякую всім підписникам і всім, хто заглянув на канал, кому подобається, за лайки, за коментарі, за добрі побажання. Ось які продукти я сьогодні приготувала. Просіяла 3 склянки борошна, але це не все. Може бути більше чи менше, все вкажу у рецепті під відео. Ставлю таку мисочку на вогонь і вливаю 100 мл молока. Нехай воно гріється. І всипаю 100 грамів цукру, 100 грамів масла, одне яйце, це коли вже це все розтопиться і додамо яйце, ванільний цукор пакетик, пів чайної ложечки солі і 2 чайних ложки, ось я приготувала, розпушувача. Ось такі продукти, легко і просто. Отже, молоко гріється, всипаю туди цукор, масло і нехай топиться і цукор, і масло, і потім даємо йому відпочити. Молоко загрілося, розтопився цукор, масло. І отак помішуючи, треба дати йому вистигнути, щоб можна було працювати, бо як зараз кинути яйце, то воно завариться, а нам це не потрібно. Тим часом у борошно всипаю пів чайної ложки солі, 2 чайних ложки розпушувача і ванільний цукор. Потім будемо бачити далі. І так, наша здоба вистигла, так, тепленька. І виливаємо сюди до борошна її. І замішуємо, і також додаємо ще яйце. Все замішуємо ложкою, як зазвичай. Потім руками і на поверхні, як кому зручно. І все. І поки що замішуємо. Далі, що буде, покажу. Помісила я, навіть не треба борошна додавати, нічого. Ось таке м'ягусечки зібрали у кульку.
Це тісто і все, більше йому нічого не треба додавати. Обгортаю плівкою. Ось. І ставлю в холодильник хвилин на 30-40, так, щоб воно трошки полежало, обмінялося собі смаками. Бо, як кажуть, тісто любить відпочивати. Тоді будемо працювати далі. Дістала я тісто з холодильника. Ось. <clears throat> Тепер його розпліскуємо, розкачуємо. Можете поділити і на дві частини, можна поділити. Ось. Дуже ніжне, воно таке буде крохке тісто. Так, тісто десь такий висотою, ну, шириною на мізинчик, на 1 сантиметр. Ось. Піддіти також, щоб воно не, щоб можна було його з ним працювати далі. Беру я склянку і ось так вирізаю такі кружечки. Але це не все. Кружечок посерединці теж роблю, ось вийшов ось такий буде коржик кругленький. І викладаю на дечко. І так далі до кінця. Ось. І так далі. Ось виробила я <laughs> свої коржики, присипала штрейзельною крихтою і так легенько пальчиком поприжимала ту крихту. І все ставимо у духовку 180 градусів на 15-20 хвилин. Дивитися до зарум'янення, щоб не дуже перепеклося. Покажу далі. Спеклися коржики. Ось скільки їх багатенько так получилося. Дуже запах гарний. І я вже попробувала, знаєте, після смак такий молочно-масляний. Дуже смачний. Бачите, дуже легко ламаються, крохкі такі, сухенькі, хрумкотіти. Добре.
А якщо ще з чашечкою молока, дуже смачно. Готуйте, бувайте здорові, миру, спокою всім і до побачення!